Знов печаль в душі воскресла, і пригадалося мені тиха ріка і срібні весла, двоє закоханих човнів,
І ми робимо чудового гарбузика. Для чого нам потрібна кругленька викройка. Потім я наповняла синтепоном, а потім вже зашивала. Зашивати дуже цікаво. Потім будемо стягувати великою і товстою ниткою. Я надам форму гарбузика. Прикрашу спеціальним хвостиком і листочком. Гарбуз – це осіння ягода. Їх дуже багато зараз. З них готують оселі і з них можна приготувати дуже багато страв. Я знаю запіканку і кашу гарбузову. Але їсти я це не дуже люблю. Більше подобається гарбуз прикрашати.
срібний дим твого волосся, ніжний шепіт на устах, і ріки безмежний простір, білий човен, наче птах.
Я Вова, я
Знов печаль в душі воскресла, і пригадалося мені тиха ріка і срібні весла, двоє закоханих.
Гарбузик. Сьогодні я вибирала для гарбузика колір для гарбузика, потім наповняла синтепон, потім зашивала, потім буду надавати йому форму. Гарбузик в мене чудовий вийшов.
Заберу додому, прикрашу локацію.
Гарбуз, який я сьогодні шию. Спочатку ми наповнювали його, ми його зашивали, хвостики робили. Гарбуз вийде чудовий. Ми ще його трошки підмалюємо. Я ним зможу прикрасити свою кімнату. Сьогодні осінь, зараз осінь і дуже актуальні гарбузи. Так і з городу, так і іграшкові. Вони мені теж дуже подобаються. Їх можна навіть вирізати, робити з них привиди. А ще можна з гарбузів робити кашу. Я її дуже люблю.
І ріки безмежний простір, білий човен, наче птах. За літами летять літа, ясна чолі, наче вчора усе було і спливло. Білий човен до нас вертає, білий човен.
Гарбуз. Гарбуз, який я сьогодні роблю. Наповнював синтепоном, наповнив його, потім зашивав, а потім ми будемо робити хвостик і настати таку штуку, як у гарбуза. Чудово вийде. Але дуже давно був Хеллоуін. І спочатку з клейки робили з такого зеленого, а потім з гарбуза. Це був суперовий колись Хеллоуін. Він був тисячі років назад. Я готуюсь стаді до Хеллоуіну, так що мені треба наповнити гарбуз, все зробити і прикрасити більше гарбузів вже в один. Гарбузів багато і буде дуже красиво. А ще з ним можна готувати смачні страви. Бувають такі, отакі з листочками бувають, оранжеві бувають, оранжеві темно-сині.
За літами летять літа, ясна чолі, наче вчора усе було і спливло. Білий човен до нас вертає, білий човен, ти візьми нас до себе знов на крило.
Сьогодні робимо гарбузика. Наповнювали синтепон, зашивали ниткою оранжевою, обмотали і пружинку робили. Мені більше сподобалось робити пружинку. З мотузки ми намотали її на пальчик. І дуже цікава вийшла гілочка для гарбузика. В цілому гарбузик чудовий. Він кращий навіть справжній. Ну, хоча б справи з нього не приготуєш, а він забереться на багато років.
Знов самотньо я блукаю, Марю відлунням давніх літ, знову любов свою шукаю, мов на воді забутий слід.
Я ще очень люблю гарбузик. Перше, що я понюбушку, а потім зашиваю, а потім я зашиваю ось ці клюшанки, а потім я малюваю. Ось таке красиве і весело. Осінню дуже багато гарбузів. Сніг роблять як іграшки. Також багато прильотів. Сніг готують сплави, стіляви, наприклад, кашу або запіканку. Я люблю їсти суп. І мені дуже подобається гарбуз іграшка.
Знову любов свою шукаю, мов на воді забутий слід. А роки, мов щедра повінь, їх убрид не перейти. Загубився білий човен.
На рукав кабусик. Самого смысл его слабее. Я его посылала, и нитку туда посылала, и его ниткой посылала, и его таксист туда надевала. Красивый у меня мысль. Я буду с ним граться. И красный свою отослану. Я буду брать капельку козы. Очень много богатого. Они яскраві и красиві.
За літами летять літа, ясно чолі, наче вчора усе було і спливло. Білий човен до нас вертай, білий човен, ти візьми нас до себе знов на крило. За літами летять літа, ясно чолі, наче вчора усе було.
Гарбузик. Сьогодні я робила його на занятті. Вийшов дуже красивий, особливо цей хвостик. Мені сподобалося його накручувати на пальчика. Ще сподобалось шити, тому що це й дорослі діти. Осінь гарбуза дуже багато готують страв. Кашу, суп, запіканку. Я люблю їсти запіканку. Її готує мама.
А гарбуз. Сегодня зробила его. Сначала наполнила Пух, а потом рисовала, а потом ниточку, а потом зашивала, а потом клеїла. Сподобалось рисувати. Я буду гратись, і я для паука сделала такой гарбуз. Люблю їсти гарбузики. Мама гарбузовий суп варить. Спочатку буряк, а потім не помню. Але дуже він смачний.
Білий човен до нас вертай, білий човен, ти візьми нас до себе знов на крило.
У мене в руках ось такий гарбуз. Він дуже красивий вийшов. Я спочатку наповнювала синтепон, потім зашивала, клеїла зелень. Мені найбільше сподобалось робити, наповняти синтепон. А ще цікаво було робити пружинку. Гарбузів восени дуже багато. З них готують багато страв. Наприклад, я знаю такі: суп, запіканка, каша гарбузова. Я люблю суп їсти.